Квітень – другий місяць весни. Якщо місяць березень відомий як весна світла, то квітень – це весна води, в простолюдді місяць водолій. Квітень радує нас теплими днями, вже яскраво світить сонечко і навіть дощ не псує весняного настрою. Квітень кольору молодої зелені, ніжно-салатовий, майже жовтий. Кольори перших квітів – яскраві фарби на зеленому тлі, кольори молодої трави, крапель дощу і ранкової свіжості. Квітень – назва місяця пов'язана з цвітінням квітів у пору, коли весна повністю вступає в свої права. Відомі також народні назви – лукавець, дзюрчальник, краснець, водолій. Прислів'я та приказки про квітень. Квітневий день рік годує. У березні поскавчи, а в квітні пограй, то не їстимеш коровай. Квітень з водою, а травень з травою. Сон на зиму відклади, а діло в квітні зроби. У квітні ластівка день починає, а соловей кінчає. Березневий дощ тішить квітень, а квітневий – людей. Квітень переплітень, бо переплітає трохи зими, трохи літа. Як же нам не радіти, діти? Он чудова весна бринить. Завітав до нас місяць квітень, чудеса на землі творить. Сонце землю так ніжно гріє, день у квітні росте й росте, і верба над ставком жовтіє, а навкруг первоцвіт росте, і травички зелені списи раптом виткнулись із землі. Ну а скільки пташок у лісі, ну а скільки роботи в селі. День проходить в труді у квітні, пташенята гніздечка в'ють, і метелики гарні й тендітні над лугами весь день снують. Квітень в лісі господар, в полі одягає у цвіт луги. Он погляньте, цвітуть тополі, стало гарно так навкруги. Народні прикмети про квітень. У квітні ранковий туман віщує ясну погоду. Високі пір'їсті хмари, що нерухомо висять, ніби розірвані, така погода утримається. Вранці хмариться, але до обіду проясніє і з'являться купчасті хмари, завтра буде сонячна погода. Черемха зацвітає перед останніми заморозками. Якщо спливе на поверхню листя німфеї, кінець нічним приморозкам.
На луках чи в лісі розпустилися золотаво-жовті дзвіночки первоцвіту, настануть теплі дні. Туман стелиться по воді на ясну погоду, піднімається вгору на негоду.